Ну гаразд, тепер до бандитів шурувати. До бандитів виконати завдання і вирушати далі. Так, завдання. А, блядь. Ну давайте до, якраз до бандитів заберу ще одну річ, ще одну зброю. І тоді якраз вирушимо до цього за нагородою, а потім, блядь, все одно сюди мені треба буде йти. Ще тут є одне завдання. Ну, типу, також допомогти одному виродку. І потім о, вже, ну, фінал цієї локації, я так розумію. До преподобного, потім намагатись врятувати дітей від саламандр. Ну, спойлерити сильно не буду, так, короткий спойлер. І потім вже на цей вирушати. На нову локацію. Так. І знову хуй зна куди бігти. Просто хуй зна куди. Ну гаразд.
Выродок или нет, а пригодишься.
До речі, Альвіна ще досі тут немає. Скільки, блядь, не бігаю, Альвіна ще досі тут не бачу. Зазвичай той виродок його досить швидко у відьми забирає.
А воронье наши трупы склюет.
Молитва нужна.
Микула совсем нос задрал, как сделался.
Такс. Та, блядь, харе тут стояти там, де вам нахрен не потрібно. Путешественник. Де ти, блядь, пиздуєш? Ще один. Фу, бля, хіба можна так далеко робити таверни?
Я в такие игры не играю.
Блядь, поставили його в центрі міста.
Кошка.
Ні, хоча я коли грав в острів, я також його цю таверну хуй зна де поставив. Просто далі, ніж можна.
Проклятие, в горле пересохло.
Так, гаразд. Де мої двісті оренів?
Новости есть?
Я похоронил твоего друга.
Какой печальный конец быть похороненным в какой-то забытой всеми деревушке.
Это были подобающие похороны. У него даже есть собственный саркофаг.
В таком случае я с чистой совестью отправляюсь в Вызиму.
Ты ничего не забыл?
А, да, конечно же, вот твои двести оренов.
Так, гаразд, двісті оренів. Досвіду не дали, рівень не піднявся. Ну окей, у мене ще є одне завдання, здається. Ну це я виконати не можу. Тому що мені треба потрапити в Візіму. Давайте це. Ось це хвіст саламандр далі виконувати, Хамонду допомагати. Ненавиджу, коли одне завдання, блядь, пов'язане з трьома іншими.
Оставаться начеку.
Ну що ж поробиш? Доводиться страждати. Зараз Хамонду допоможемо, потім до преподобного. Що він нам скаже далі робити? Ще й треба було б помедитувати, напевно, бо у мене там токсикація, блядь, більше, ніж треба. І цей токсин, блядь, не падає.
Грозно выглядишь.
Что за день?
Спиздимо дівчинки квіточки. Куля вона, блядь, забирає мої інгредієнти.
Замечательно. Очень надеюсь.
Так. Так, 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 так. Так, Хамонд, здається, це он той тип, що там стоїть. Ну, типу, який зеленим підсвічується. Це, здається, останній бандит, якому треба допомогти.
І все, і преподобний повинен домовитись про те, щоб нас пропустили, чи щось тому подібне. Чи дати підсказку, де цих грьобаних саламандр шукати.
Приветствую, милздарь!
А ты...
Харин Брок, торговец и посредник к вашим услугам. Что привело сюда ведьмака?
Что ты продаешь?
Полагаю, тебя прислал преподобный?
Так.
Конечно.
И почему, интересно, я тебе не верю? Символ вечного огня. Подарок от преподобного?
Опа, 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 опа.
Прощай.
Він також в нарди грає.
Символ...
Так, давайте двадцять монеток. З льоту. Не бачу, там три одиниці? Так, три одиниці в мене є. Сет. Давайте на тридцять монеток піднімемо, відповідно. Ага, він, він пасанув. Виродок. Пара. І в нього, в нього дві пари, блядь. Четвірки. Перемога.
Меня прислал преподобный.
Так.
Он считает, что тебе могут понадобиться услуги ведьмака.
Так и есть. По ночам из реки выходят мертвецы. От воды веет жутким холодом, меня всего сводит. Помоги мне, денег я не пожалею.
Я помогу тебе, но мне нужна информация о саламандрах. И добавь к этому двести оренов на расходы.
Если ты ищешь саламандр, ты ищешь неприятности. Но это не мое дело, я согласен. Проклятая нежить! Мало того, что распугивают моих людей, так еще и ящики с товаром портят. А это очень ценный груз для особого клиента.
Чем ты торгуешь?
Так. Давайте глянемо, що він продає.
Практически всем. Но сейчас тяжелые времена. Ассортимент довольно ограничен.
Позволь взглянуть на товары.
Желание клиента – закон.
Опа, ще одна метеоритна руда. Але синя, я не знаю, чи є сенс використовувати синю руду. Червона так, червона непогано. Медвежий жир десять відсотків. Це піднімає шкоду на двадцять відсотків. Бля, ну синю руду, напевно, докуплю. У випадку чого я потім накрафтю собі мечі цілу купу. Чисто з синьої, чисто з червоної, чисто з жовтої руди. Ну, щоб було якесь різноманіття. Так. Ну, це, ця сокира нахуй мені не потрібна, давайте ось це продамо.
Символ вечного огня.
Прощай.
Так, ходімо, медитація і е, до його ящиків. Гатити утопців. А там ще заодно з білками доведеться битись, до речі. Так, у мене є там проти трупів. Так, ось. І давайте, напевно, ластівку вип'ю. Ось тепер погнали. Проти людей, блядь, легше цим мечем битись, я вам говорю. Так, є. Є. Ще, блядь, один вискочив. Ще, блядь, один прийшов.
Є. Дайте залутати, блядь. Так, що тут випаде? Блядь. Сука, як їх тут дохуя? Зараз о, ці білки вибіжуть.
Кедмел Хавкаарен?
Приветствую вас.
Найн Тхойне! Эссеваткерн! Тебе нас не запугать, ведьмак! Где Харен Брок? Он обещал нам. У него должен быть для нас товар от гавенкаров.
Спокойно. Харен ничего о вас не говорил, я охотился на утопцев.
Вартел Найн, ты не Айн Сейдхе, но и не мерзкий Дхойне. Ты нам не враг. Мы просто заберем оружие и уйдем с миром.
Это товар Харена. Прости, Аэн Сейдхе, но я не позволю тебе и близко подойти к этим ящикам.
Слушай меня внимательно, Ватхерн. В нашем отряде двадцать эльфов. Наши братья страдают от голода и болезней. В этих ящиках еда, лекарства и оружие. Мы заберем их сейчас. Мы ведь не можем каждый день так близко подходить к стенам Вызимы.
Я догадываюсь, к чему ты клонишь.
Правильно догадываешься. У нас нет выбора, но у тебя есть.
Я работаю на Харена, вам придется поискать гавенкарские товары где-нибудь в другом месте.
Хочешь лишиться жизни из-за этого жадного Дхойне? Ты ведь не один из них?
Не имеет значения, не смей даже приближаться к этим ящикам.
Мы убьем тебя, а потом Харена. Пусть ваша смерть станет уроком для всех предателей. Спарле!
Що, блядь, цей гном тут забув, сука?
Все, блядь, закінчилось бажання зі мною битись. Так, залізний темерський кинжал, таке собі. Забрати. Забрати. Там ще якісь залишки. А. Я зрозумів. Блядь, тут двоє залишок, а не, а не одні. Плюс цей виродок бився сокирою, я б хотів би ще сокиру, блядь, забрати. Ну похуй, нема та й нема. Все. Все, бігти, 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 забирати цей нагороду. Плюс продавати йому всю хрінь. Блять, пуск натиснув замість альт.
Ведьма...
Ой, бля, я не те натиснув.
Ведь...
Чем?
Про... Желание.
Так, продати. Продати. І там ще декілька різного лайна є. Ну, навряд чи там ельфи залишились, скоріш за все, вони вже зникли. Так, ось і зброя, і залишки зникли, все. Світ почистився, але ось в цьому будиночку є як мінімум кинжал. Ну, або не кинжал, або факел, я не пам'ятаю точно. Щось тут є. Це сто відсотків. Сундуки. Так, факел. Так, давайте сюди. Ось тут ще двері є, і тут також, здається, є, здається, кинжал. Точно не пам'ятаю, але здається. Ні, немає, немає. Може, це останнє, що тут залишилось. Там ще десь в місті є в когось факел чи тому.